Сьогодні з пастором Джозефом Принсом. Слава Господу! Сьогодні я хочу поговорити з вами про одну людину, яка нагадує вас і мене. Насправді Біблія представляє його як прообраз віруючого нового заповіту. Це Ісаак. Ісаак схожий на мене і на вас. Чому? Тому що він син Авраама. А ми насіння Авраама. Я покажу вам місце Писання, яке говорить про це Галатів. А коли ви Христові, то ви Авраамове насіння і за обітницею спадкоємці. Ви Христові? Ви належите Христу? Тоді ви насіння Авраама. Не тільки євреї, у яких є ДНК і генетичний матеріал батька Авраама. У нас є щось більше, тому що головне насіння Авраама Ісус Христос. А якщо ви належите Ісусу Христу, справжньому насінню Авраама, то ви насіння Авраама. І не тільки це, ви також спадкоємець за обітницею. Сьогодні я звертаюся до спадкоємців Божих обітниць. Я звертаюся до насіння Авраама. Яке високе покликання? Я звертаюся до насіння Авраама. Поверніться до свого сусіда, і скажіть, оце так. Я сиджу поряд з насінням Авраама. Тут ми бачимо, як Ісаак зіткнувся з голодом. Давайте подивимося на цю історію. Тепер ви знаєте, що ви насіння Авраама, як Ісаак – син Авраама. Отже, його історія це наша історія, і настав був голоду краю. «Окрім голоду першого, що був за днів Авраамових, і пішов Ісаак до Авімелеха, царя филистимського. до речі, це палестинці на сучасній мові. Слово филистимлянин сьогодні рівноцінно палестинцю. І явився йому Господь і сказав «Не ходи до Єгипту, оселися в землі, про яку я скажу тобі. Що говорить Бог? Не ходи до Єгипту. Наступний вірш: поселися в цьому краї, і я буду з тобою і тебе поблагословлю, бо тобі та нащадкам твоїм дам усі оці землі. Зверніть увагу на те, що Бог говорить: поселися хвилево в землі. Тій, але стривайте, давайте повернемося до першого вірша. Хто жив у тій землі? І пішов Ісаак до Авімелеха, царя Фелистимського, до Герару. Це все одно, якби Бог сказав вам сьогодні: я дам тобі нерухомість, дам тобі землі й будинки за часів кризи. але зараз у цих будинках живуть невіруючі. Ці гроші зараз у невіруючих. Але я дам тобі їх майно. Перехід багатства відбувався кілька разів в Біблії, і він відбудеться знову. Подивіться повторення закону 11. Бог звернувся до свого народу Ізраїлю, коли він вийшов з Єгипту. Ось що сказав Бог, бо цей край, куди входиш, ти заволодіти ним, він не такий, як єгипетський край, звідки ви вийшли, де ти засієш було насіння своє, і поливаєш працею ніг своїх, як город варевний. А це край, куди ви приходите, Ізраїль, посісти його, то край гір та долин, із небесного дощу він напоюється. Отже, у Єгипті їм доводилося покладатися на річку Ніл. Навіть сьогодні вони покладаються на Ніл. Річка Ніл це прообраз природних ресурсів. Це те, що можна побачити, на що можна покластися, хоча б на деякий час. Вони зрощували свої поля за допомогою ніг. Це завжди є прообразом людських зусиль. Коли згадується рука або нога, це про образ людських зусиль. Люди люблять подібні речі. Вони люблять контролювати те, що бачать. Їм не подобається дивитися вгору, їм подобається дивитися вниз. Це про образ Єгипту. Єгипет це про образ чогось видимого. Бог каже: не йди до Єгипту, інакше кажучи, не покладайся на те, що бачиш, покладайся на невидимі ресурси Божі. Ізраїль, Ханаан, в який Бог привів свій народ, схожий, ось на що. Дивіться, вони прийшли в землю і не могли скористатися річкою. Їм потрібно було покладатися на дощ, і тому всі дивилися на небо. Ось що важливо в тому, що ми дивимося вгору. Це важко для плоті. Плоть каже: покажи мені щось, що я можу зробити, покажи мені щось, що я можу використати. покластися, я відчуваю себе таким вразливим. Бог любить це. Світ опинився в положенні, коли у нього немає іншого вибору, окрім як покладатися на Бога. Амінь. Але давайте повернемося до історії Ісаака. Отже, буття 26. наступний вірш Іосів. Ісаак у Герарі. Він послухався Бога. Він оселився в Герарі. Він не пішов до Єгипту. Дивіться, що було далі, і питалися люди тієї місцевості про жінку його. А він відказав вона сестра моя. Звучить знайомо? Пам'ятаєте, хто ще зробив так? Авраам, так, його батько Авраам, це яскравий приклад того, що яблуко від яблуні недалеко падає. Амінь. Вона моя сестра. У нього була для цього вкрай духовна причина. Бо боявся сказати вона, жінка моя, щоб не вбили мене люди тієї місцевості через ревеку, бо вродлива з обличчя вона. Я хочу сказати усім вам я проти брехні. Але навіть коли він збрехав, його духовна причина полягала в тому, що він боявся померти. Подивіться, що зробив бог бог захистив його дружину і його самого. Так наступний вірш. І сталося, коли він там довго жив, Ісаак, і дивився в Імелех цар Филестимський, через вікно. Та й побачив, ось Ісаак забавляється з Ревекою, жінкою своєю. Тут уже зрозуміло, що вони не брат і сестра. Він забавлявся або виявляв знаки уваги, так що Авімелех зрозумів, що він не брат, і покликав Авімелех Ісаака, та й сказав. «Тож оце вона жінка твоя. А як ти сказав, був вона сестра моя? Ісаак же йому відповів. Бо сказав, щоб не вмерти мені через неї. Наступний вірш, «І сказав, Авімелех, що ж то нам учинив? Ти один із народу був мало не лігі з твоєю жінкою, і ти гріх би спровадив на нас і наказав Авімелех усьому народові, говорячи, то доторкнеться цього чоловіка та жінки його, той певно буде забитий. Ви бачите Божу прихильність на ньому? Він цар, він міг убити Ісаака і забрати його дружину. Але як ми бачимо, страх Божий зійшов на царя, і Ісаак знайшов прихильність в його очах. Цар навіть видав указ, щоб захистити їх обох. Алілуя! незважаючи на те, що Ісаак сам накликав на себе ці проблеми. Я почую амінь. Дивіться, що відбувається далі. Бог каже: Залишайся тут, і я благословлю тебе. Наступний вірш і посіяв Ісаак у землі тій і зібрав того року. У який рік, на якій землі. На якій землі ще раз подивіться перший вірш був голоду краю. Він сіяв у землі голоду. Що це був за рік? Це був рік голоду. Поверніться до 12-го вірша і посіяв Ісаак у землі тій землі голоду і зібрав того року рік голоду стократно. І причина тому Господь поблагословив був його Господь благословив його. Церкво, Я хочу сказати вам. Що диявол не хоче, щоб ви сіяли? бо ви насіння Авраама. А коли насіння Авраама сіє в рік голоду, в землі голоду, воно пожинає стократно. Ми бачимо причину того. Господь благословив його. Біблія говорить, що він почав процвітати. Почав процвітати у тридцять разів. Почав процвітати церква. Я пророкую вам у цьому році, коли ви почнете сіяти, ви почнете процвітати. У тридцять разів він забагатів або процвітав, і багатів усе більше, у шістдесят разів, аж поки не став сильно багатий або процвітаючий, у сто разів алілуя! Біблія говорить, що Бог радіє. Коли його слуга процвітає. Якщо ви дуже сильно любите свою дитину, то хочете, щоб вона процвітала. Але ви не хочете, щоб ваша дитина була егоїстом у своїх ресурсах. Ви хочете, щоб у неї було більш ніж достатньо, щоб вона могла бути благословенням. Тому що той, у кого немає нічого, не може бути благословенням для когось, ніщо дає лише ніщо. Це дуже глибока думка. Запишіть її і подумайте над цим. Амінь. Це слово Боже для нас сьогодні. У чому був секрет Ісаака? Ісаак сіяв. Скажіть, сіяв? Є щось дивовижне у сіянні. Коли фермер сіє насіння, воно опиняється в землі і вмирає. Фермеру потрібно покладатися на дощі, на те, що сходить з небес йому потрібно покладатися на Бога у воскресінні насіння. А коли Бог воскрешає насіння, то не воскрешає його як насіння. Бог воскрешає дерево, яке приносить багато плодів. А одного плода буде багато насіння. Ви чуєте, друзі? Давайте повернемося до 26 го розділу книги буття. Зверніть увагу на одне слово. Я хочу звернути вашу увагу на це слово і посіяв Ісаак, дванадцятий вірш. І або тоді посіяв Ісаак. У Біблії немає зайвих деталей. Якщо Біблія говорить тоді, то це означає зв'язок з попередньою історією. Про що була попередня історія? Про його дружину. Після того як він налагодив ситуацію зі своєю дружиною, він посіяв, і Господь благословив його, коли він налагодив ситуацію зі своєю дружиною. Тоді, коли його шлюб більше не був фарсом. Тоді ви чуєте, друзі. Я хочу сказати вам ось що диявол хоче руйнувати шлюби. Він знає, що коли ви в злагоді, ви сила, яку неможливо зупинити. Ісус каже: якщо двоє з вас погодяться просити чогось на землі, то буде їм від Отця мого, що на небі. Є біблійний принцип тлумачення, який називається закон першої згадки. Кожен раз, коли щось згадується вперше, у цьому є щось важливе Знаєте слово поміч? Скажіть поміч, кому з вас потрібна поміч? Уперше поміч згадується щодо жінки, дружини, буття два, і сказав Господь Бог: Недобре щоб бути чоловіку самотнім. Створюємо поміч подібну до нього. Закон першої згадки каже, що поміч або допомога пов'язана з дружиною. Створюю йому поміч подібну до нього, ваша дружина це не перешкода. Ваша дружина не проти вас, Бог дав вам дружину, щоб вона була вам помічником. Я прочитав один єврейський коментар про слово подібну. Це дуже цікаво. Цей єврейський рабин каже, поміч подібну до у англійському перекладі. Написано порівняну на євриті слово порівняний має два значення: воно означає для і проти. Навіть коли вона проти, вона допомога. Дами, ви можете не погоджуватися, але допомагайте нам. Так? Я не знаю, чи варто мені ділитися з вами цією таємною зброєю, тому що я можу дати вам те, що дозволить вам взяти вашого чоловіка під повний контроль. Я не впевнений, тому що я чоловік. Дами. Хлопці, вибачте, Повага більше, ніж любов. Я кажу вам: хлопці хочуть поваги більше, ніж любові. І якщо дівчина здатна проявити повагу ось чому іноді люди впадають в перелюб. Ми не виправдовуємо це. Ми просто говоримо вам про спостереження. Часто хлопець не є активним. Це приходить пізніше. Часто йому здається, що ця жінка на роботі поважає його. Він не відчуває, що його поважають удома. І з часом це може призвести до падіння. Але якщо ви зможете спілкуватися з ним шанобливо, ви не згодні, але говорите з повагою. Якось Венді сказала мені, любий, я знаю, що ти голова. І я знаю, що все, що я скажу, це лише пропозиція. Не гнівайся. Я хочу, щоб ти знав, що це лише пропозиція. Знаєте, ще до того, як я почую, що вона хоче сказати, я вже розтанув. Я вразливий перед тим, що буде далі. Тепер я розумію проблему Самсона. Біблія часто говорить про це, наприклад, в притчах, у лесливими промовами чоловіки настільки голодні, що вони піддаються лестощам, вони хочуть відчувати себе кращими. Дами, ніколи не кажіть, він не заслуговує моєї поваги. Чесно кажучи, він також може сказати, що ви не заслуговуєте його любові. Якщо ви підете цим шляхом, то покотитеся вниз. Перестаньте думати так. Повірте, що він той, кого поставив Бог. Бог знає, що вам потрібно. Бог знає, що вам буде потрібно через п'ять років. Ви вийшли за нього заміж. Якщо він не там, де його хоче бачити Бог, Бог приведе його туди, куди потрібно. Вірте в це, і вірте в краще, коли мова йде про вашого партнера. Разом ви маєте силу. Повторення закону 8.18 говорить і будеш ти пам'ятати Господа Бога свого, бо він той, що дає тобі силу набути потугу. Біблія не говорить, що Бог дає нам багатство. Багато з нас хоче, що Бог баг. І дав нам багатство. Він не робить цього. Бог дає вам силу набути потугу або багатство. Слово сила на івриті – це коах. Скажіть коах. Хочете невеликий урок івриту? Це дуже цікаво. Слово наречена справа наліво. Іврит як китайський, і там читають справа наліво. Слово наречена калах. Спочатку покажіть їм слово коах. Це коах, так? Зворотній. Каф, кет. Каф, кет. Вибачте, хет, каф, хет. Це слово означає силу, щоб набути потугу. А тепер слово наречена. Читаємо справа наліво. Каф. Бачите? Перша буква в нареченні Кала, а наречений на євреті хатан. Зверніть увагу на першу букву. Бачите першу букву нареченої? А тепер подивіться на першу букву нареченого. Якщо об'єднати їх, то отримаємо коах. Коли чоловік і дружина об'єднуються, то отримують силу для набуття потуги або багатства. Ось чому немає нічого дивного в тому, що диявол хоче розділити. Ви помічали, що кожен раз, коли ви розходитесь, у вас виникають проблеми з фінансами. Амінь. Але якщо згодні, ви згодні не погоджуватися щодо певних речей. Принаймні ви у злагоді про незгоду. Давай погодимося не погоджуватися на цьому моменті, але ти, голова дому, і я підкоряюся. Амінь. У цьому криється сила для набуття багатства. Біблія говорить у притчах 18.23, то жінку чеснотну знайшов, знайшов той добро й милість, отримав від Господа. Ваша прихильність сидить поруч з вами. Амінь. Сьогодні я повертаюся додому до своєї прихильності. Алілуя. Як чудово повертатися додому, і там є хтось, хто знає все хороше, погане і неприємне про тебе, але любить тебе вічно. Амінь. Іноді ми губимося у життєвих бурях, у проблемах повсякденного життя, у щоденній метушній існування. Іноді ми забуваємо про те, що шлюбом потрібно насолоджуватися у простоті. Вона мій помічник, а не перешкода. Амінь. І всі сказали амінь. Останній пункт ми будемо закінчувати на ньому. Давайте повернемося до історії Саака. І забагатів оцей чоловік. Отже, ми читали про те, що він виправив свої відносини в шлюбі. Так і забагатів оцей чоловік, і багатів усе більше, аж поки не став сильно багатий або сильно процвітати. До речі, я повинен сказати вам щось про це процвітання. Дехто каже: Ну пастор Принц, так голос не віри. Я вважаю, що це процвітання, це духовне процвітання всередині, яке ніхто не бачить усередині, глибоко всередині. У наступному вірші сказано: І була в нього отара овець та кіз, і череда товару і багато рабів, і заздрили йому. Филистимляни. Я хочу пророкувати вам у цьому році. Коли ви навчитеся сіяти в рік голоду, то в кінці голоду филистимляни у вашому житті будуть заздрити вам. Це буде благословення, яке побачить світ. Филистимляни будуть заздрити. Чи стосується це до нового заповіту, подивіться, що сказав Ісус. Ми закінчимо на цьому. Ось що Ісус сказав у Марка 10. Ісус відказав по правді кажу вам: немає такого, щоб дім полишив чи братів, чи сестер, або матір, чи батька, або діти чи поля, ради мене та ради Євангелії. і Не одержав би в сто раз більше. Послухайте, він не говорить, розлучайся з дружиною, кидай батька, кидай матір. Він не говорить подібного. Він каже, що якщо ви втратите час з дружиною, тому що ви служите заради імені Ісуса, якщо ви втрачаєте час з дітьми, тому що служите Господу в проповіді Євангелія, те, що ви могли втратити зі своїми дітьми. З інвестиціями в будинок усе, що ви могли втратити заради Ісуса і Євангелія. Кожен раз, коли я їду за кордон, проповідую і проводжу час там або проводжу особливі служіння і свята тут, Ісус примножує, коли я повертаюся назад. Він примножує мій час з дружиною, тому що він говорить: те, від чого ти відмовишся заради імені мого, він не має на увазі розлучення, а вашу жертву в якійсь сфері, те, чим ти пожертвуєш заради мене та Євангелії, ти отримаєш у сто крат. Пасторе Принц, усе це буде, коли ми потрапимо на небо. Ні, зараз, у цей час будинки, брати, сестри. Матері, зверніть увагу, що там немає дружин. Ви не отримаєте дружин. Пробач, що розчарував тебе, брате, але варто звернути увагу на те, що дружин тут немає. Що трапилося? Одна дружина, якість, якісний час, якісна дружина, якісні відносини. Ви розумієте, що таке якість? Подивіться на мене, у вас може бути велике ліжко. найрозкішніша постільна білизна і все інше. але тільки Бог може дати вам якісний сон. Якісний час, якісні відносини. Тільки Бог дає це. Я прийшов, щоб дати вам життя, якісне життя у надлишку. Амінь. Амінь. Отже, тут не згадується дружини. На той випадок, якщо ви хочете мати більше однієї дружини. І дітей, і поля або земель. Сингапурці, земель. Ісус сказав серед гонінь: ні. Амінь. Це трапиться. Знаєте, чому гоніння? Люди почнуть обговорювати, коли ви почнете процвітати. Люди почнуть гнати вас. А, то ти християнин процвітання. Церква нове творіння це церква процвітання. Ваш пастор. Пастор процвітання. Гоніння. Вони точно прийдуть. Ви не можете прийняти усього цього без цієї частини. Можете не приймати, але вони все одно прийдуть. Прийдуть, так? Right? А у віці наступному вічне життя то говорить, що не можна отримати найкраще з двох світів. Сам Ісус сказав це, це Його слова. Ви отримаєте now, зараз у цей час. А в прийдешньому віці ви будете насолоджуватися життям вічним. Ви згодні? Ви раді? Амінь. Нехай благословення Божі будуть на вас, щоб сіючи, ви пожинали в той же рік голоду, в землі голоду у стократ! В ім'я Ісуса! Алілуя! Схиліть свої голови і закрийте очі, як тут, так і в додаткових залах. Дякую, Боготець! Усе це обітниці для віруючого. Вони не для тих, хто не вірить. Якщо ви ще не прийняли Ісуса, я хочу надати вам цю можливість зараз. Друзі, Бог так сильно любить вас. Бог не шукає вас, щоб покарати, знайти у вас помилку. Бог знає все про наші гріхи. Він послав свого Сина, щоб він помер на хресті за наші гріхи. Ісус Христос віддав своє життя за нас. Усе, що сталося, було божественним обміном. Коли його привели до римлян, там було багато солдатів. І що вони робили з Ісусом? Вони роздягнули його. Жахливо стояти перед солдатами повністю голим. Чому? Тому що перша людина згрішила проти Бога і стала голою. Щоб одягнути нас, йому довелося роздягнутися. Вони плювали на нього, били його. Вони не розуміли, що плювали в обличчя тому, хто розділив Червоне море. То проклав шлях там, де не було шляху, то посилав хліб з небес. Бог, який творив чудеса і знамення, став перед ними повністю повністю голим, щоб врятувати нас, щоб одягнути нас у нашому соромі, у його одяг праведності, коли вони розпинали його на Христі. Він вигукнув. Отже, прости їм, бо не відають, що творять. Вони знали, що робили з ним фізично, але не знали, що робили з його серцем, з його сутністю. І коли він вигукнув Боже мій Боже мій, він зробив це для того, щоб ми могли вигукнути отче. Отче. Коли Ісус вигукнув, чому ти залишив мене? Він не заслуговував цього. Ми багато разів заслуговували того, щоб нас залишили, але він був залишений, щоб ми з вами, як Ісаак, навіть коли ми допускаємо помилки, залишалися з Богом. Він не кине нас у долині смертної тіні. Він буде з вами, виведе вас. Він заплатив за вас, щоб Божа присутність постійно перебувала з вами незалежно від ваших досягнень. Ви прийняли його. Він став вашим гріхом і дав вам свою праведність. Я хочу надати вам можливість прийняти Ісуса Христа, Сина Божого, як особистого Спасителя. Це не релігія. Я не проповідую релігію. У моєму тілі немає жодної релігійної кістки. Я проповідую Ісуса Христа і відносини з Богом Небес, який зараз тут і хоче прийти у ваше життя. Ви говорите, пастор Принц, помоліться за мене. Я хочу, щоб Ісус Христос прийшов у моє життя. Повторюйте цю молитву зі мною зараз, де б ви не були. Моліться зараз зі мною. Покладіть руку на серце, закрите очі і повторюйте за мною в голос. Скажіть ці слова Богу від усього серця. Отець Небесний! Дякую за твою велику любов до мене. Ти побачив мою потребу, мій плач, мій голод. І прийшов до мене і послав свого Сина Ісуса Христа, який помер замість мене за всі мої гріхи. Він був покараний, щоб я не був. Він був проклятий, щоб я не був. Він був відкинутий, щоб я не був. Його кров очищає мене від усякого гріха. Ти воскресив його з мертвих, проголосивши, що всі мої гріхи були змиті кров'ю Ісуса. Ісус Христос, мій Господь, Спаситель і Бог, сьогодні і назавжди, в ім'я Ісуса.